Наступного року Сполучені Штати скоротять бюджет для постачання озброєння Україні. Про це заявив очільник Пентагону Піт Гегсет. Агентство Associated Press зазначає, що таке рішення може вплинути на обсяги надання Києву критично важливих систем повітряної оборони. Тож далі про це та інші важливі питання, про що відбувається в світі, поговоримо із політологом, партнером компанії з урядових зв'язків Good Politics Максимом Джигуном. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Вітаю вас, радий бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. А, дивіться, Сполучені Штати, в принципі, за каденції Трампа згортають підтримку України. Це ми вже говорили неодноразово і в наших ефірах. Але чи вийде Білий дім з перемовного процесу? Як ви вважаєте?
Ну, тут багато залежить від того, як розгортатимуться події в цій війні і без участі Сполучених Штатів. Ми почули від американського президента доволі неприємну, але чітку тезу про те, що вони не намагатимуться стати на бік однієї зі сторін цієї війни. Тому ми маємо за аналогією абсолютно нездарною і не неадекватною, яку він назвав про малих дітей, які там б'ються в парку, їм потрібно дати час, та, тобто він зробив крок назад.
Угу.
Тому поки що говорити про вихід зарано, але багато що залежатиме від ходу бойових дій, і, звичайно, багато що залежатиме від того, чи Європа все ж таки візьме на себе більш рішучу і серйозну роль у забезпеченні України всім необхідним, від фінансової підтримки і закінчуючи зброєю на полі бою.
Угу.
А чи чекаєте ви певного оптимізму від того, що Дональд Трамп може знову розвернутися на сто вісімдесят чи на скількись градусів і сказати, що він більше буде підтримувати Україну, чи ухвалить більший бюджет на підтримку України?
Ну, це була би прекрасна для нас ситуація і розвиток подій, але поки що, зважаючи на внутрішнє загострення в Лос-Анджелесі і там перекидання морських піхотинців для
Угу.
Угу.
вирішення повстань всередині, тема України відійшла на другий план. Звичайно, ми не можемо казати, що там з Трампом покінчено і він нічого не зможе зробити в цій війні. Ні, це людина, яка завжди шукає можливість, і це точно не той політик, який скаже, що я не зміг, тому я відійшов від цієї справи. Він, звичайно, намагатиметься повернутися до цього треку переговорного, але, безперечно, зробить це тільки тоді, коли відчуватиме можливість реального впливу.
Угу.
Наразі впливу на Російську Федерацію він не має. Росіяни підігрують американцям у формальному там переговорному процесі. З іншого боку, Трамп говорить про те, що його слухає Росія і Україна, тому цього наразі вистачає. Але ми з вами, живучи під шахедними атаками ракетними щоночі, бачимо, що ці
Угу. Це точно.
Угу.
перемовини нікуди не доводять.
Коротше, він включиться тоді, коли буде знати, як сказати, що він правий.
Да.
<laughs>
Е, про підтримку. Вже завтра в Канаді під головуванням якраз президента Сполучених Штатів відбудеться ювілейний п'ятдесятий саміт джі сім. Чи варто очікувати, що на цій зустрічі можуть ухвалити важливі рішення щодо тиску на Росію? Чи навпаки Дональд Трамп поставить питання про повернення країни-агресорки до цього формату «Велика сімка плюс Росія»? Який сценарій, на вашу думку, найбільш вірогідний?
Я думаю, що найвірогідніший сценарій, за якого не буде прийнято в принципі ніяких рішень е, групою семи, зважаючи на те, що е, дуже багато розбіжностей з-поміж членів цієї організації, цієї групи.
Угу.
Ми знаємо, що наразі точаться досі дискусії, чи взагалі буде підписане фінальне комюніке за участі Сполучених Штатів, в якому ці країни засудять агресію російську проти України і висловлять підтримку з приводу того, що Україна є беззаперечно частиною західної цивілізації. І, власне, зараз команди, які узгоджують там тексти можливих документів, абсолютно не впевнені в тому, що аби який документ буде узгоджено. Є питання, відносно яких менше скептицизму і менше проблем. До прикладу, там питання переходу до більш діджиталізованого світу чи питання боротьби із там лісовими пожежами, що вже анонсував прем'єр Канади Карні як одні з тем переговорів. Тобто тут, здається, немає серйозних розбіжностей. А от геополітичні питання, вони є найбільш спірними. І мені здається, що тут якраз небажання Трампа зайняти сторону України в цій війні буде унеможливлювати підписання якоїсь серйозної угоди, яка гарантуватиме продовжену підтримку з боку найсильніших гравців фінансових, економічних, військових у світі.
Ще, ще цікаво, тому що новий пакет санкцій, стало відомо Є С, заблокує доступ Росії до критичних технологій, принаймні так заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляйн.
Зрозуміло.
І от проєкт нового, це вже вісімнадцятого пакету санкцій презентували вівторок в Брюсселі. Питання. Скільки ще треба таких пакетів, обмежень, щоб вони нарешті виявили, виявились ефективними і змусили кремлівський режим забути про війну?
Дивіться, тут питання з кількох компонентів. По-перше, ті санкції і пакети санкцій, які вводили країни Європейського Союзу, вони не мають такої цінності, зважаючи на те, що, до прикладу, Франція є одним із гравців, який блокує введення санкцій проти нафторинку. І досі продаються нафтопродукти в величезній кількості і дають сотні мільярдів доларів прибутку Росії.
Угу.
Та? Тому тут питання чесності намірів. Коли ми чуємо від Макрона про беззаперечну підтримку України, це круто з політичної точки зору, з практичної вони досі фінансують цю війну в такий несвідомий, можливо, спосіб, говорячи про енергоресурси.
Угу. Так.
Інша складова – це те, що ми впродовж останніх тижнів чуємо десятки заяв від Мерца, від Стармера, від Макрона про те, що потрібно тиснути на Росію, потрібно приймати пакети. Говорять вони це точно не для нас і не для росіян, вони говорять це до американського президента, тому що досі дієвість санкцій вимірювалася тим, наскільки консолідованою була позиція Європи і Сполучених Штатів.
Угу.
От коли вони йшли одним флангом і вони різали, скажімо, заживе російські можливості по продовженню війни, тоді це мало сенс. Коли лише один із ключових гравців вводить санкції, інший обмежується, це створює вікно можливостей і обходу цих санкцій Росією.
Тому зараз є спроби такого відвертого політичного пресингу на е, Трампа з проханням до нього приєднатись до цих санкцій. Хоча, знову ж таки, повторюючись про те, що є внутрішній порядок денний, є неузгодженості з приводу того, як вести себе далі з Росією, тому питання залишається відкритим.
Угу.
Е, Далі трошки кулінарне запитання. В кожній діжці баношу є ложка Орбана. Напруженість між Україною і Угорщиною, вона зростає, ми постійно чуємо якісь новини. І ось в Будапешті звинуватили президента Володимира Зеленського нібито втручання в внутрішні справи цієї країни. Мовляв, очільник України відкрито підтримує опозиційні політсили Угорщини. А ще в Будапешті заявили, що членство України в Є С не відповідає інтересам національної безпеки Угорщини. І Будапешт, він чимдуж намагається зупинити або ж принаймні уповільнити нашу євроатлантичну інтеграцію. Е, чи є у Є С, як у великої структури, якісь інструменти або, ну, хоча б не протидіяти, приповільнити ось таку антиукраїнську політику Орбана і режиму взагалі?
Безперечно, є. Вони не зовсім очевидні, зважаючи на те, що ну, Євросоюз будували романтики, які придумали, як вступити до нього, але як витиснути звідти якусь країну, яка не відповідає умовам членства, не придумали. Та? Тобто такі дуже були оптимістичні наміри, що всі, всі країни, які стали членом об'єднання, будуть відповідати якимось загальним цілям. Орбан – це точно такий собі троянський кінь всередині європейського континенту, який руйнує єдність, який намагається продемонструвати, що все не так однозначно.
Угу.
І тут таким інструментом впливу могла би бути позиція ключових гравців Є С з приводу того, аби реформувати процедури прийняття рішень. І не тільки в контексті вигнання якихось країн, але взагалі прийняття рішень не абсолютною та більшістю, не усіма членами, а принаймні кваліфікованою більшістю.
Угу.
І це позбавило б необхідності кожного разу задовольняти потреби Орбана.
Угу.
Це такий серйозний крок, який можливий там в перспективі року, півтора, якщо буде політична воля.
Угу.
Більш прості – це блокування кредитних ліній, блокування грантових програм, на які дуже покладаються, власне,
Угу.
Угу.
угорці в цьому контексті. Ну і третій, він найреалістичніший і найшвидший – це парламентські вибори в Угорщині, які відбудуться вже наступного року. І Орбан має дуже невтішні прогнози, тому що опозиція набирає обертів.
Угу.
Я розумію президента Зеленського, який підтримує Мадяра з його політичною силою, тому що вони не вставляють палки в колеса української демократії шляху до
Угу.
Угу.
Європейського Союзу.
Угу.
Слухайте, на завершення, якщо можна коротко, просто не можу вас про це не запитати. Що ви думаєте стосовно цього публічного скандалу Ілона Маска і Трампа? Тому що ми насправді протягом тривалого часу вже і спостерігали за їхньою любов'ю, і за їхніми скандалами. І от тепер вже Маск сказав, що він шкодує про те, що він написав про Дональда Трампа, що, як то кажуть, задалеко зайшов. Ви як думаєте, що це було? То тепер так, то така позиція Ілона Маска, знаєте, позиція сили, коли він каже, що я володар своїх слів, хочу даю, хочу забираю?
Чи Трамп може просто знищити його бізнес як президент?
Ви знаєте, кажуть, що від любові до ненависті один крок, але виявляється і навпаки, також дуже швидко можуть події змінюватися. І а, те, що зараз демонструє Маск, як на мене, несе, ну, виключно такий комерційний характер. Ми чули з вами про те, наскільки обвалилися компанії Маска, зокрема Тесла, на просто десятки мільярдів доларів і в відсотках серйозне падіння.
Mm.
Ми знаємо, що Трамп пообіцяв розірвання усіх контрактів із компаніями Маска для держави, а це переважно SpaceX і контракти Пентагону.
Угу.
І це, власне, основа статків, які має американський мільярдер. І я думаю, що він кілька разів подумав перед тим, як написати про згладжування котів, тому що розуміє, що може залишитися ні без чого, звісно, не в такій швидкій перспективі, тому що альтернатив особливо немає компаніям та Маска, і мається на увазі особливо в оборонному секторі.
Ну так, але...
Але тим не менше, це крок перший не з боку президента.
Угу.
І як подейкують американські ЗМІ, Трамп волів просто продовжувати цю дискусію, якщо її можна так назвати, віртуальну, але просто зупиняла його команда. Тому бачимо, що перший крок зробив саме Маск. Не знаю, як відреагує на це Трамп. Я думаю, що для нього теж з електоральної точки зору вигідно примиритися, принаймні публічно, і сказати, що ніяких образ немає.
Побачимо їх в новому американському шоу про примирення. Я не знаю, яким це чином має відбутися.
Серіал на Нетфліксі.
<laughs> Ми дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру.
Mm.
І нагадаємо, що з нами на зв'язку був політолог, партнер компанії з урядових зв'язків Good Politics Максим Джигун.
Дякую. Дякую.
Дякуємо ще раз.